Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі ВІТА. Зима завжди асоціювалася у нас з новорічними святами, ярмарками та цікавими заходами. Та цьогоріч усі масштабні святкування недоречні. Однак ворог не має викрасти в нас та в українських дітей найменшу втіху – магію різдвяної атмосфери. Тож, які події підготували для вінничан креативна команда Офісу туризму Вінницької міськради, поговоримо з його очільницею Тетяною Маєвською. З початком туристичного сезону в травні комунальне підприємство Вінницької міськради «Офіс туризму Вінниці» розпочав активну екскурсійну діяльність, впроваджуючи цікаві ініціативи в місті. Вдалося реалізувати близько ста тридцяти екскурсійних та культурно-мистецьких проєктів, до яких долучилися близько двох тисяч вінничан та гостей міста. З них шістдесят відсотків – переселенці. За ініціативи Офісу туризму створили та презентували унікальну платформу «byVI» – бренд, що об'єднав вінницьких майстрів, а також презентували власні марки. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю вас.
Рада вас бачити.
Навзаєм.
І рада тому, що, дякуючи нашим Збройним силам, нашим оборонцям, маємо сьогодні з вами змогу поговорити про різдвяні приємності, які ваша команда організувала для вінничан, переселенців і гостей міста. З огляду на те, що сьогодні важкі воєнні часи, які виклики постали перед Офісом туризму в зимовий час, який кожного року у нас асоціювався з різноманітними подіями. Чому прийняли рішення всіляко йти наперекір тим путінським планам вкрасти наше Різдво?
Ви знаєте, ми прийняли рішення з першого дня свого існування, адже офіс туризму був створений в лютому, якраз під час повного вторгнення і російської агресії. І жодного дня ми не відпочивали, ми працювали. І в тому числі забезпечували якісне і змістовне дозвілля для вінничан, для внутрішньо переміщених осіб, які так сталося, але опинилися у нас. І місто Вінниця дійсно з щирою душею прийняло, захистило і на сьогодні ще й забезпечило дозвілля і цікаве дозвілля. Що стосується дійсно вкраденого Різдва, основною метою при розробці концепції новорічно-різдвяного циклу свят для всієї команди Офісу туризму було саме не допустити того, щоб у наших дітей, у нас самих вкрали Різдво, Вкрали свято Святого Миколая, вкрали ту радість,
Таку магію, яка у нас кожного року вітає в Вінниці.
відчуття свята, відчуття свята дійсно і впевненість в тому, що Новий рік принесе нам довгоочікувану перемогу. І формуючи дійсно новорічно-різдвяні пропозиції для вінничан і наших гостей, ми так амбітно заявили про сім різдвяних прем'єр. І вже безпосередньо вони, вони бачать життя, вони розпочаті. Безпосередньо у музеї моделей транспорту у співпраці з вінницькою спільнотою Teddy Lounge Club і Офісом туризму безпосередньо ми відкриваємо чудову різдвяну виставку під назвою «Різдвяний калейдоскоп». Вона буде тривати до дев'ятнадцятого січня. І всі охочі дітки, безпосередньо, дійсно, це наша цільова аудиторія, ми робимо це свято саме для них, і діти, і батьки зможуть завітати до музею моделей транспорту і потрапити в, чи, в дійсно різдвяну казку, адже ми там розгорнули виставку ляльок, а також виставку тематичних виробів майстрів народної творчості, які на сьогодні працюють під єдиним брендом, брендом ByVI. Я думаю, ви чули про народження такого бренду міста. На сьогодні дійсно з нами співпрацює тридцять п'ять майстрів в різних техніках. І саме новорічна різдвяна тематика їх надихнула на створення таких рукотворних шедеврів, яких, які ви можете подивитися в музеї моделей транспорту.
На кого розраховані такі виставки? Хто саме відвідує? Ми знаємо, що наша громада територіальна збільшилася за рахунок переселенців вимушених. А чи є у нас гості з-за кордону?
Так, дійсно, і всі наші активності і безпосередні виставки різдвяного новорічного циклу орієнтовані і на діток, і на дорослих, але основна цільова аудиторія дійсно різдвяної тематики розрахована на дітей, тому ми навіть зробили безкоштовний вхід для діток до чотирнадцяти років, тобто відвідати виставку можуть всі охочі до дев'ятнадцятого січня двадцять третього року. І що дійсно символічно, що саме першими відвідувачами даної події будуть дітки-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Для них саме ми готуємо сюрприз. Ми підготували майстер-клас з дуже відомою вінницькою майстринею, що працює на сьогодні з нами під єдиним брендом ByVI.
І майстриня Ірина Трибунська проведе для них майстер-клас з виготовлення новорічної ляльки-мотанки.
Сьогодні розширилася і наша туристично-розважальна галузь за рахунок релокованих до нас бізнесів. Чи прижилися вони у Вінниці? Що саме набуло наше місто з приходом їх до Вінниці?
Дійсно, я можу пишатися тим, що на сьогодні нами укладено угоду по співпраці з релаксосховищем «Без хвиль». Це унікальна така атракція для Вінниці, яка була створена саме переселенцями. І подружжя переселенців надихнулося атмосферою такого вінницького дійсно дружнього ставлення до них і відкрили свій бізнес саме у нас. На сьогодні в співпраці з ними ми реалізовуємо вже, по-моєму, десятий проєкт. Шаленою популярністю користуються дійсно тік-ток-тренди, тому, враховуючи такий шалений попит, да, серед нашої молоді, серед дітей, ми анонсуємо до Різдва спільний проєкт з релаксосховищем «Без хвиль», який має назву «Christmas Party». І саме Christmas Party буде містити в собі і квести, і конкурси, і конкурс «Вгадай різдвяну мелодію», і безліч таких цікавинок, подарунків, співпраці тісної з аніматорами. І, що найцікавіше, це трендові новорічні тіктоки. Тому запрошуємо всіх охочих, всіх, хто ще не долучився до такої тікток-спільноти Вінниці.
З дітками розібралися, а чим порадуєте дорослих? Куди піти, на які екскурсійні маршрути ви відкрили цьогоріч? Чим зацікавити?
Я закликаю всіх моніторити сторінки наші в Офіс туризму Вінниці і в Фейсбук, і в Інстаграмі, і ви побачите однозначно, що всі наші атракції, всі розважальні програми і розроблено, і орієнтовано на різні цільові аудиторії. І дійсно і для дорослих ми підготовили різдвяний сюрприз. Це така атмосферна мандрівка серед містя Вінниці, яка нетрадиційно розпочнеться з Калічанської площі під символічним таким знаком зізнання у любові нашій Вінниці «I love Вінниця». І розпочнеться вона вранці, адже ми підготували справжнім гурманам, гастро, нашим поціновувачам такий сюрприз від партнерства з Кловером, рестораном «Кловер», який дійсно познайомить не лише з подільською багатою кухнею, але ж і з історією Поділля, з історією Вінниці. Тобто це мікс і гастрономічний, і історичний, пізнавальний. І я впевнена, що ця атмосферна мандрівка з Альоною Сазоновою І задовільнить найвибагливіший смак гурманський, по-перше.
Які смаколики там будуть?
А, а давайте ми залишимо залишимо це сюрпризом.
Чим цьогоріч будете дивувати?
Однозначно здивуємо подільським сніданком, запашною кавою і такими невідомими, можливо, фактами зі святкування Різдва і Нового року і в Вінниці, і в регіоні. Тому запрошую, ця мандрівка розрахована і на дітей. З сіми років можете спокійно брати з собою діточок і зробити такий сімейний, яскравий, атмосферний вікенд разом з Офісом туризму.
Сьогодні підбиваємо підсумки року загалом і в вашій сфері. Не хочеться згадувати про погане, про те, що не вдалося. Яка статистика подій, які вдалося реалізувати?
Ви знаєте, нам дійсно є чим пишатися. Адже така активна екскурсійна наша діяльність, вона була розпочата лише в травні. І ось за період з травня по грудень вдалося реалізувати більше ста тридцяти екскурсійних та культурно-мистецьких проєктів. Я вважаю, це дуже велике досягнення нашої команди і департаменту маркетингу міста в цілому. І що особливо приємно, майже дві тисячі вінничан та гостей міста з числа внутрішньо переміщених осіб долучилися до цих проєктів, пізнали традицію, історію культури Вінниці і регіону. І це дійсно надихає, надихає працювати далі. І що особливо приємно, я б відзначила наше основне досягнення – це, знову ж таки, відкриття бренду byVI, бренду, що об'єднав талановитих вінничан. І на сьогодні у нас навіть є декілька майстрів з числа внутрішньо переміщених осіб. Тобто всі творчі люди об'єдналися під єдиним брендом міста. І знову ж таки є чим пишатися, адже старт презентації безпосередньо цього бренду відбувся влітку, а на сьогодні нами вже реалізовано близько двохсот виробів майстрів на загальну суму більше ста тисяч гривень. Тобто це своєрідна монетизація творчості майстрів і в тому числі і поповнення бюджету за рахунок сплати податків. І, ви знаєте, особливо приємно те, що географія подорожей наших виробів, вона постійно розширюється. На сьогодні ми відправляємо вироби наших майстрів, вінницьких майстрів, і до Польщі, і до Німеччини, і Швеції, і в Канаду, і в Сполучені Штати Америки. І дійсно і вінничани зацікавлені в тому, щоб пізнати свої таланти, так? І, можливо, навіть ми когось і надихаємо творити і розкрити свій творчий потенціал.
І дійсно сьогодні все, що made in Ukraine, сьогодні популярне надзвичайно. Ми знаємо, що у вас також цікавий з'явився новий рух. З початку війни ми всі купуємо, колекціонуємо марки. Розкажіть про свої, що створили. І ми так розуміємо, що можна, купивши ці марки, також долучитися до підтримки Збройних сил України.
Так, звичайно, розкажу про нашу таку чудову ініціативу, яка вже, ви знаєте, має своє продовження, і навіть у нас з'явилася така тенденція до планування того, що ми вже будемо випускати з точки зору марочної продукції вже й в наступному році. Дійсно, з перших днів створення ось саме нашої платформи «byVI» шаленої популярності набули бойові гусаки від Наталії Дремлюги. Це відома вінницька майстриня, яка працює над виробництвом декоративних ляльок. І саме її Джонсонюк, славнозвісний, я думаю, ви про нього чули, тому що він облетів практично весь світ. І е,
Його харизму, напевно, бачили та точно в всьому світі.
однозначно, і вона була втілена от саме в цю е, просто шедевральну ляльку е, під назвою Джонсонюк. І е, друга лялька, яка побачила світ в руках майстрині, це бойовий гусак-льотчик. Бойовий гусак-льотчик як символ е, Вінниці, Вінниці як столиці е, військово-повітряних сил Збройних сил України. І у команди Офісу туризму з'явилась така ідея увіковічнити цього бойового гусака, льотчика саме на власній марці. Ось тому перша наша е, ініціатива е, з філателії, з напрямку філателії, е, дійсно створені е, нашої ексклюзивної марки «Бойовий гусак-льотчик. Вартові українського неба». Марка побачила світ з нагоди рестарту діяльності музею української марки імені Якова Балабана. Саме там вона і експонується. І на сьогодні дійсно ми плануємо поповнювати експозицію музею нашими власними марками. І я впевнена, що ви чули, за ініціативи міського голови Сергія Моргунова та спільно в співпраці з Інститутом розвитку міст нам вдалося випустити другу марку, яка мала назву «Два міста, одне серце. Кельце Вінниця». Саме ця марка започаткувала цілий цикл марок, що присвячені містам-побратимам, які з перших днів війни Допомагають Вінниці, допомагають вінничанам. І оцю дійсно дружню, навіть братерську підтримку ми відчуваємо щоденно, тому це наша дяка. Дяка польському народу, дяка полякам, нашим братам і сестрам. Ця марка побачила світ вже в листопаді. Також маєте змогу побачити її в експозиції Музею української марки імені Якова Балабана щоп'ятниці та щосуботи музей відкрито для відвідувачів, тому щиро запрошую.
Придбавши марку від Офісу туризму, можна не просто отримати таку прекрасну річ на згадку про історичні події, а й долучитися до підтримки Збройних сил, адже цей лот пішов з молотка на підтримку Збройних сил України. Яку суму вдалося виручити з продажу?
Так, дійсно, нам вдалося спільно з Подільською громадою провести цей аукціон і виручити сім тисяч двісті гривень, на які було здійснено закупівлю спальних мішків та термобілизни для наших хлопців для зе ес у.
Через війну ми почали дійсно цінувати більше свій час і свою сім'ю. Послуга «Шлюб за добу». Чи була вона популярна цього року?
Послугу «Шлюб за добу» Офіс туризму Вінниці почав надавати лише в минулому місяці, в листопаді. Тому про статистику офісу безпосередньо я можу розказати на сьогодні. Ви знаєте, недаремно слоганом нашої промокампанії саме цієї послуги «Шлюб за добу» стали рядки легендарної Ліни Костенко. «Кохай, бо час тебе не жде». І дійсно,
Насправді цей час сьогодні дуже в лімітованому обсязі, тому потрібно цінувати прості миті життя.
і ви, ви знаєте, так, ми спостерігаємо те, як люди спішать жити, вони потребують цієї любові. І дуже приємно спостерігати саме за закоханими. Вони, окрім того, що отримують таку незабутню послугу від Офісу туризму, вони її отримують дійсно швидко, якісно. І практично за двадцять чотири години ми надаємо безпосередньо послугу весільної урочистої церемонії. Я можу сказати, що цільова аудиторія, тобто вікові якісь обмеження, немає обмежень у віці, і наші пари практично там від вісімнадцяти років до шістдесяти п'яти хочуть любити, хочуть жити.
Навіть такі у вас є, шістдесятип'ятирічні.
Дійсно є, дійсно є. Дуже багато консультацій відбувається на сьогодні. Люди цікавляться послугою. І я від себе можу гарантувати, що Офіс туризму Вінниці доопрацює надання цієї послуги, додасть родзинок, додасть додаткових Атракцій, і ми дійсно зможемо забезпечити оцю неповторну мить, яка буває, ну, в ідеалі один раз у житті, але зробити ваше весілля дійсно незабутнім.
Розуміємо, що сьогодні планувати довгострокові плани неможливо, але чи є якісь вже цікавинки, які ви хочете реалізувати в наступному році?
Дійсно, щомісяця від Офісу туризму з'являються нові проекти. Якісь проекти переходять з місяця в місяць в зв'язку з тим, що вони найбільш рейтингові та популярні серед вінничан. Але вже і на січень ми сформували перелік проєктів, які дійсно будуть орієнтовані і на малечу, і на дорослих, і однозначно вас порадують.
Власне, туроператори вже сьогодні прогнозують, після перемоги України буде туристичний бум. Іноземці, які з перших днів підтримують нашу боротьбу проти Росії, захочуть побувати на батьківщині незламного народу, тож маємо підготуватися вже сьогодні до цього. Дякую вам, пані Тетяна.
Дякую вам. І впевнена, що дійсно ми зустрінемо на країні вільній, незламній дуже багато іноземних туристів.
Тож, дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми можемо відмітити, відсвяткувати усі наші різдвяні свята. Тож не забувайте донатити Збройним силам та допомагати наближати нашу перемогу, щоб вже наступного року відсвяткувати Різдво в Україні вільній від російських окупантів. Ви дивились програму «Наші». Дякую за довіру.